Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами е, запіканку. Для запіканки нам потрібно три, шість, сім, от дев'ять картошок. Далі. Тут е, десь грам так сімсот п'ятдесят фаршу, курячого мішаного, одна цибуля, сир твердий. Зараз я вам покажу. Ось, що нам потрібно. Цибуля, сир твердий, чотири яйця я купила і майонез. Така пачка. Чеснок теж до вкусу. І так, приступимо до нашої запіканки. Так, я трошки підігну, мені неудобно буде. Вам буде видно, я думаю. Ось. Беремо картоплю і ріжемо її плястерками. Беремо, естественно, хорошенький ножик, такий острий. І ріжемо плястерками картоплю. Ось. Толщина плястерків, зараз я вам покажу, яка. Ось така, бачите, це десь приблизно п'ять міліметрів. І так всю картоплю ми переріжемо е, на плястерочки. Після того, як ми вже ось нарізала картоплю, щоб вам довго не показувати, після того, як ми її порізали, нам треба її посолити і поперчити. По вкусу. Дивіться, щоб не пересолили. Так. Дві щепотки і перець. Обов'язково в картоплю йде перець. Тепер беремо цю всю картоплю, що ми нарізали, отак добре перемішаємо, щоб вона у нас була готова для запікання. Ось. Добренько перемішаємо, щоб сіль всюди попала в кожний плястерочок. Так.
Ось так. Добренько перемішали, посолили, поперчили. Так, відкладаємо картоплю поки в сторону. Поки що. Що ж нам треба зараз? Треба нам фарш зробити. Е, сюди треба нарізати цибулі. Так, як ми будемо різати цибулю у фарш? Я хочу нарізати, наприклад, щоб було красиво, кольцями, наприклад. Кольця ріжемо тонесенько. Ось так, бачите? Ну, десь три, чотири, два міліметри. Отак. Стараємось різати тоньше. Щоб цибулька, коли ми будемо мішати з фаршем, пустила свій сок у фарш. Фарш ми ще не солили і не перчили. Для чого нам там цибуля? Для того, щоб фарш був сочним, вкусним. Ось так, нарізаємо полукольцями. Так. Так, ось ми порізали цілу цибулю. Тут така кінцівочка, я її викидаю. Так, тепер, дивіться, кинули сюди. Це начинка для картоплі, тому що ми робимо запіканку. Бачите, внизу фарш, зверху цибулька. Тепер фарш. Ми можемо додати у фарш. Я буду, напевно, додавати ще чесничка трохи. Небагато, але добавлю. Цей ножик завеликий нам для, для чесника. Треба поменше взяти. Ось такий. Так.
Чеснок нам придасть ще більше вкусу до фаршу. Ось. Чистимо чесничок. В кого нема чесника, може дати е, одну цибулю. Але я додаю чеснок обов'язково сюди. Так. Може, ще навіть трошки. Ось так. Ще дві головочки і хватить. Отак. Чесночок, запах. Картопелька любить запах чесночка, особливо в м'ясі. Так. Так. Ой. Це щось недобре. Я це блюдо вже давно готувала. Вже не пам'ятаю навіть коли. Так. Ось ми почистили чеснок, бачите? І тепер треба його нарізати мелко, дуже мелко. Ріжемо його ось такими мелкими-мелкими, дуже-дуже мелко кусочками.
В общем, так, тепер ми його сюди кидаємо. Ось так я його порізала, бачите? І сюди, до цибульки. Так, все. Так, дивіться. Тепер ми кинули сюди е, полукольцями цибульку, фарш. Тепер нам треба посолити трошки. Чуть-чуть я даю завжди. І опять перець сюди. Так. І добре перемішаємо зараз. Цибульку треба отако трошечки пом'яти, щоб вона пустила сок до фаршика. Так. Ось. Все, я вже перемішала. Ось дивіться, бачите? Так, тепер. Значить, картопля у нас готова вже є, нарізан, фарш є готовий. Тепер нам треба натерти сир на терці. Сиру ми е, будемо терти на око. На так, на, я так думаю, що половину цього, бо то великий кусок. На великій терці теремо. Так. Цей сир нам для того, щоб е, за п'ять хвилин до готовності ми ним посипемо. Так, зараз це бистріше буде. Так, коли ми теремо сир, ми дивимося, що ми нормально втерли. Щоб, щоб стало все посипати. Ось, іще треба. Так.
Ось нам цього хватить. А цей сирок ми на потом залишаємо. Ще на одну таку буду робити піцу, чи що пригодиться. Коротше. Так. Дальше. Так, все ми натерли. Сир приготовили, картоплю ще раз показую. М'ясо. Тепер ми що? Беремо форму. Так, для цього ще нам потребується така от форма з жаростійкого скла, дуже груба, тому що на таких противнях воно буде вам пригорати. Беремо олійки чуть-чуть на дно, щоб воно не пригоріло. Так. Змащуємо цю форму всю. Так, по висоті так само. Всі бока. Ось так. Ось. Тим часом у мене духовка розігрівається на двісті градусів, сто вісімдесят. Беремо тепер, е, ложимо на дно картоплю. Вкладаємо її отакими плястерочками. Плястерок на плястерок. Можна по кругу виставляти, можна е, так по-другому ставити, хто як може. Так. Щоб картоплина лягала на картоплину. Ви пам'ятаєте, скільки картошок я давала? Штук вісім, по-моєму, було в мене.
Я хочу зробити е, картоплю у два слоя і м'ясо, щоб було у два слоя. Не знаю, чи мені стане картоплі. Я думаю, що стане. Картопля у нас вже посолена, поперчена і готова до того, щоб там тушилася. Тому що це буде, ну, не тільки жаритися, але вона спочатку так якби і звариться ще ж. Тому все наперед треба солити, перчити, все-все. Так. Ну, ось так. Це у нас вийшло дно. Далі ми беремо фарш. Мені удобно дуже руками це все робити. Ставимо слой фарша тепер сюди. Так, пахне гарно. Тому що ми дали цибулю і чесничок. Посолили, поперчили. Нам має стати. На два слої я хотіла. Це наш перший слой вийшов картоплі, фаршу. Так. Це фарш я купляла готовий у Велмарті у нас. Це я розділила я напополам. Ну тут десь більше, ніж пів кілограма цього я дала. Так. Ось так, дивіться. Це другий слой був. Тепер беремо знову картоплю нашу і викладаємо знов таким способом, як ми викладали, плястерочками. Духовка у нас розігрівається. Так що все має бути окей. Картопля дуже багато соку пустила.
Але це й добре, воно все буде в одному тоні. Так. Воду ми, звісно ж, сюди не будемо виливати з картошки. Це по-любому. Викладаємо тоненькими кружельцями. Ось так. Це готується дуже швидко, смачно. Я ще таку запіканку готовлю, ну, з макаронами можна зробити. Такий самий спосіб, тільки макарони. Картоплю ми всю вже сюди ставимо. Ну, тут уже її мало. Так. Так. Ой, а у нас фарш получиться зверху. У всіх людей картопля, а у мене фарш буде зверху. Ну, нічого, теж добре. Так, все. Бачите, скільки у нас води лишилося від картоплі. Тепер ми таку трошечки приплюснемо. О. Тепер викладаємо останній слой м'ясо, фарш наш. Так. Ви дивіться внимательно, щоб собі так зробили так само. Це дуже смачно буде. Дуже смачно і класно. Воно дуже ситне, це блюдо. Так, тут у нас нема. Дивимося місця, повністю все, все заповняємо, як має бути. О, все.
Бачите? Тепер нам треба залити це все заливкою з яйцем. Для цього я купила чотири яйця. Сир ми в кінці, коли вже буде спечена, е, запечена буде запіканка, тоді ми п'ять хвилин до готовності ми посипемо е, цим. Посипемо сиром. Так, далі ми робимо заливку. Чим ми будемо заливати? Так, це в сторонку. Поки що. Беремо таку миску для удобства. Чотири яйця треба. О, яєчки гарні. Подивіться, які жовтки. Жовті-жовті, такі як домашні. Класні. Два. Три. І чотири. Так. Чотири яйця ми розбили сюди. Далі, ось чотири. Далі, що нам треба зробити? Цей майонез, який я купляла, розрізаємо і виливаємо весь сюди. Ось так. Так. Далі. Поперчимо. Є. Посолимо. Так. Поперчимо, посолимо. Даємо сюди одну ложечку муки, не повну, ось таку. Далі. Починаємо це все діло взбивати. Ой, ой, дивіться, признуло на мене аж.
Так. Так. Ну що ж, будемо дивитися. Я вже виняла з духовки. Десь сорок п'ять хвилин вона запікалася. Ця запіканочка. Сир розплавився. В кінці я кинула його. І що ж, може попробуємо, я не знаю. Може, то треба почекати, поки воно остине. Але запіканка вона добра, коли гаряча. Так. Ой, гаряча. М. Різ-, ріжеться гарно. Ой, впало. Так. Може, ще отак. Ну що ж, любі друзі, як ми її будемо піднімати, оце питаннячко. Напевно, треба... О, клас. О, так, покажу вам її в розрізі. Яка вона сочна получилася, вкусна. Ось подивіться, бачите? Всім рекомендую. Зверху яєчко. Омлет повністю вийшов. Це картошечка готова, два слоя м'яска. Зараз будемо пробувати. Картошка в норму теж зроблена, вона зараз собі дойде тут. М-м.
Дуже смачна запіканка. Ось така вийшла у нас запіканка, дуже смачна. Все прожарилося у нас тут. Хто хоче, може тримати більше. Ну просто зверху вже вона потемніло, і тому я вже швидше виняла. Дуже смачна. Ось я їм її, бачите, другий кусочок взяла. Обалденно. Всім смачного і приємного апетиту. Робіть так, як я, запіканку.